Доброго дня, мене звати Євгенія, я мама учениці Заріцької Аліни 8 класу. Ми прийшли до вас 18 листопада. Чесно, ми боялися, напевно, більше я переживала, боялася, чи сподобається дитині, чи їй підійде, чи не буде в неї прогалини в знаннях, чи буде вона так само і тягнути ту програму. Тобто ми переживали за все. Так само і за добирання, бо дитина вчилася біля дому. Але пройшло, напевно, 3 тижні, і всі наші переживання розвіялися. Тобто дитина бігла з задоволенням на навчання, дитина з задоволенням вчилася, відвідувала школу, дуже швидко знайшла нових друзів, тобто з якими вона проводить весело час і по сьогодні. Дитина стала вільнішою у спілкуванні. Дитина не боїться висловити свою думку, свої емоції, свої переживання, не боїться помилитись. Тобто всі діти вчаться через помилки, тобто її за це не засуджують. Їй подобається здобувати щось нове, відкривати в собі щось нове. Тобто вона просто, можливо, десь стала веселішою, щасливішою по її емоціях. Запросто, якраз через ті переваги, що діти вільніше себе почувають, вони, напевно, відкритіші стають, навіть через те, що вони не бояться зробити свої помилки і пробують щось нове.